Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка сайту Cosibella. Мені прислали невеличкий подарунок до свят. Сьогодні ми з вами його разом розпакуємо. Але перед тим, як почати розпакування, звичайно, я хотіла з вами поділитися деякими акціями, які є на сайті Cosibella. З 1 по 7 грудня при покупці від 2000 гривень отримаєте зволожувальний крем всього за 1 гривню. З 5 по 12 грудня діє акція в мінус 20% на улюблені корейські бренди. З 12 по 31 грудня знижки на подарункові сертифікати в мінус 10%. Також на сайті Cosibella зараз дуже величезна кількість акцій до свят, є акції дня, наприклад. Я відвідувала сайт, дуже такий гарний, святковий він. Поміняли вони трішечки там дизайн, дуже багато різноманітних акцій до різноманітних свят. Тому, кому цікаво, можете зайти, подивитися, дуже вигідні ціни, дуже класні в них бренди. У мене на постійній основі від них різноманітні продукти, я ними постійно користуюся, дуже вони класні. Під відео, звичайно, я вам залишу посилання на ось ці всі акції, що я вам говорила. Також залишу посилання на акції святкові, тому що їх дуже величезна кількість. Користуйтеся. Під відео ви можете відразу переходити по посиланню. Це дуже зручно. Ви можете почитати за акцію детальніше, ви можете почитати за той чи інший продукт, що він робить, для чого він потрібен. Також посилання дуже зручно, тому що ви відразу переходите на продукт і його можете ложити в кошик, тобто відразу вам відкривається, не потрібно нічого шукати, де-інде. Тому користуйтеся, я залишу під відео посилання, також я залишаю посилання у дописах. Так, ну давайте будемо переходити до наших з вами сьогодні продуктів. Прийшло мені ось таке упакування невеличке, всередині воно ось так запаковано, і в нас тут буде подарунок невеличкий. Має він ось такий вигляд, такий святковий, дуже це гарно все виглядає. Бренд це skintra. Від даного бренду я вже дуже багато чого мала, дуже класний бренд, дуже дієвий, такий легкий, невагомий, дуже він мені подобається. До речі, я дивилась на сайті, в них ось цей подарунок, прямо в такій коробці, оформлений є на сайті. Я також вам, до речі, залишу посилання на нього, кого зацікавить, можна придбати комусь на подарунок. Дуже це гарно так виглядає, тобто можна десь на якісь новорічні, різдвяні свята придбати такий подарунок, буде дуже гарно це виглядати вже разом з упакуванням. Так, ну і давайте ми з вами його відкриємо. Всередині має він ось такий вигляд. Як завжди, дуже це все гарно і естетично запаковано. У нас з вами тут буде два продукти. Перший продукт у нас іде антивікова сироватка, бренд skintra, 30 його мілілітрів.
Коштує дана сироватка 960 гривень, розгладжує зморшки, підтягує шкіру, розгладжує, зволожує. Користуватись нею можна, в принципі, будь-як, вранці і ввечері. Вона підходить і для обличчя, навколо очей, для декольте, тобто будь-де її можна наносити. До речі, у них дуже велика кількість таких продуктів багатофункціональних. У мене, наприклад, був крем, також, здається, антивіковий. Його також можна було використовувати будь-де, і на декольте, на шию, на обличчя, навіть навколо очей, тобто такий багатофункціональний, класний. Такі засоби я полюбляю тоді, коли, наприклад, я дуже десь спішу, не дуже мені комфортно наносити дуже багато шарів, якихось окремих кремів, а ось такі дуже рятують в тих випадках, коли не хочеться перенавантажувати, наприклад, обличчя, але потрібно його зволожити, доглянути і так далі. Дуже в цьому великий їхній плюс в skintra, що такі вони багатофункціональні, можна так сказати. Ну і давайте подивимося на ось цю сироватку. Має вона ось такий вигляд. У них дуже такий гарний, мінімалістичний завжди дизайн. Впізнаваний такий дизайн, дуже він мені подобається, по крайній мірі мною, тому що я вже не один засіб їхній тестувала. Давайте всередині ми її відкриємо. Пипеточка ось така, прозора така сироватка, і вона така злегка густувата, середньої густоти. У мене схожа сироватка вже була, дуже вона мені подобалася. Давайте ми з вами її протестуємо. Ну, ось така в неї, я думаю, вам буде видно, щоб вам повністю показати її текстуру. Ось така її густота. І давайте я її рознесу по руці. Зазвичай у них дуже гарні продукти, вони дуже добре зволожують шкіру, в них немає ароматизаторів. Ну, ось так сироватка виглядає на шкірі. Звичайно, вона впитується, тому що тут я занадто багато її нанесла, щоб вам показати. Дуже класні в них продукти, вони невагомі, як я вже говорила. Їх практично ви не відчуваєте на шкірі, непомітно вони діють, дуже класні, дуже вони мені подобаються. Ну, ось з часом вона починає впитуватися. Формула в неї самодостатня і вона може діяти самостійно, тобто не обов'язково навіть інколи її закривати кремом дану сироватку, тобто її можна залишити і все. Ну, якщо у вас шкіра сухувата, скажімо так, то, звичайно, краще її закрити кремом, буде кращий ефект, звичайно, але інколи я експериментую, особливо коли мені потрібно протестувати засіб, тобто повністю знати його дію, я, звичайно, наношу самостійно раз чи два, щоб протестувати, як відчувається на шкірі, наскільки діє дана сироватка і так далі. Ці сироватки в них дуже і дуже класні, дієві, вони мені дуже подобаються. Я завжди рада їх мати в своєму арсеналі. Ну і, звичайно, дуже гарно це естетично виглядає, особливо, якщо в парочці ще є крем. У мене був крем, як я вже говорила. Разом вони дуже добре діють. Давайте до другого засобу, який в нас є. Це захисна антиоксидантна есенція для обличчя skintra бренд 100 мл Коштує вона 850 гривень. Повинна зволожувати, має антивікову дію, захищає від забруднення, створює відчуття охолодження. Користуватися не потрібно розпилювати на шкіру обличчя, шиї та декольте. Можна вранці або ввечері, і також можна протягом дня не користуватись. Тобто, по факту, це звичайний спрей для обличчя, якщо так говорити. Має він ось такий вигляд. Чесно кажучи, я вперше бачу, тому що багато в мене що було від skintra, а от такого я ще в них не бачила. Для мене це новинка, я дуже рада, що протестую якийсь інший вже засіб від даного бренду. Його 100 мл достатньо. Упакування ось таке звичайне, звичайний розпилювач. Як вказано в описі, вона повинна зволожувати обличчя, це її основна функція. Також вона має антивікову дію, звичайно, буде підтримувати дію ось цієї сироватки. Ну, спреями я полюбляю користуватися по-різному. Буває до макіяжу, після макіяжу, буває в вихідні дні я полюбляю тільки спреями користуватись, тому що хочеться, щоб шкіра трішки відпочила, тим паче спрей можна поновлювати протягом дня, якщо, наприклад, занадто суха шкіра. Тому я такі засоби дуже полюбляю, завжди в мене є зволожувальні спреї. Ну, тут він іде як захисний, антивіковий, у мене таких спреїв ще не було, щоб такий був комплекс саме в одній баночці. Дуже мені це подобається. Звичайно, спробую. І мені подобається, що в принципі, його можна використовувати в будь-який момент, тобто немає прив'язки, протягом дня можна поновлювати його. Це мені подобається. Ну, давайте ми з вами його протестуємо трішки. Нанесемо на руку якимось чином. Давайте, щоб вам було видно. Ну, ось так він діє. Я думаю, вам буде трішки видно. До речі, непоганий розпилювач. Ну і на руці давайте я розподілю. Тут, правда, у мене сироватка уже є, тому спрей так швидко не впитається у руку, але також дуже гарне таке сяяння, зволоження дуже класне, тому що я перед цим їх тестила, рука була супер зволожена в мене, поки що на обличчя я ще не наносила, а на шкіру руки я вже наносила. І шкіра дійсно була зволожена, тому що була, по-перше, сироватка, потім в мене був спрей. Ну, дуже класні засоби, дуже легкі, невагомі, знову ж таки, ніякого аромату в них немає. Також це мені подобається, хоча аромати я полюбляю в деяких засобах, але щоб на постійній основі, якісь такі концентровані, я не дуже полюбляю, тому це мені подобається. І найбільше мені в цих засобах подобається те, що вони дуже і дуже класно діють, непомітно. Тобто ви нанесли і їх практично забули, що вони є на шкірі. Тобто немає ніякого дискомфорту, або якоїсь липкості, або вони довго впитуються, наприклад, або тяжкість на шкірі така бува відчувається, або забиття порів. Тобто вони такі легкі, невагомі і дієві. Звичайно, ними потрібно користуватися постійно, на постійній основі, тоді ви будете бачити результат.
Попереду у мене була сироватка і крем. Я ними користувалась кожного дня, тому що я тестую не одні продукти. Але якщо ними користуватися і вранці, і ввечері, результат просто на всі 100%. Дуже класні в них засоби, дуже вони мені подобаються. Звичайно, по початку до них потрібно звикнути, тому що в них така формула своя, своєрідна. Я не скажу, що вона складна, вона навпаки проста формула, і в цій простоті є свої плюси. Бо спочатку очікуєш ніби чогось такого вау, тут такого вау не буде. Тут проста, лаконічна косметика для обличчя, яка дійсно допомагає. Тому ось ці засоби дуже класні, зверніть увагу на даний бренд. Звичайно, я вам також під відео залишу і на даний бренд посилання. У них доволі велика кількість різноманітних засобів. Так, в нас з вами все. Такі два засоби мені прислали на подарунок. Звичайно, буду тестувати. Хочеться мені вже їх протестити на обличчі, тому що я ще не тестувала, тільки на руці вже другий раз. Але ефект дуже класний. Ось бачите, на руці вже їх практично немає, тільки відчувається ось ця супер-мега зволоженість, скажімо так. Омолодження я не можу вам сказати, що на руці є, тому що потрібно користуватися протягом якогось періоду, але засоби непогані, дієві. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на ці два продукти, залишу посилання на бренд самий skintra, залишу посилання на акції, які є на сайті. На початку відео я вам про них говорила. Залишу посилання на їхні святкові акції, тому що дуже величезна кількість зараз на Cosibella святкових ось цих акцій. Там навіть є акції дня, тобто знижки на ті чи інші продукти. Також є знижка на корейські бренди, знову ж таки, ті, які я також дуже полюбляю, тому під відео все буде. Також я в дописі залишу посилання, користуйтесь, переходьте, це дуже зручно, відразу можете потім перекидати в кошик, якщо вам сподобався товар. До речі, напишіть мені під відео, чи ви користувались даним брендом skintra. Буде дуже цікаво почитати, тому що до цього ніхто мені, здається, не писав, чи користувались чи ні, як він вам, чи він вам подобається, чи ви ним користуєтесь. Буде дуже цікаво дізнатися. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду вам дуже вдячна за ваші коментарі, підписки, вподобайки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!